Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами...
Юрій Миколаївич, ви готові для...
Представтеся, будь ласка.
Капітан поліції Сергій Бондар. Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На, на посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять.
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити то?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам го...
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітається.
Я не перевиконаю, який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну без, без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся. Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е- в плані того, що в по, по Грушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися.
Ви, ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому...
Са, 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 заспокойтесь, заспокойтесь.
Слухай, слухай, я ж тебе порву.
Заспокойтесь.
Заспокойся.
Ша, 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 ша.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О,
Я розумію, що я розумію.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, я розумію, що я роблю. Добре?
зараз візьме.
Будь ласка, так.
Я розумію, що я роблю.
Ні, мужчина, все, успокойтесь, все, ти, ти, ти вже дивився.
Я розумію, що я роблю. Мужчина. Мужчина?
Олександр, заспокойтесь, заспокойтесь.
Дай, забери руку, забери руку.
Олександр. Без рук. Олександр.
Без рук.
Ви, ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення?
А це все зафіксовано.
Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? А ну, а ну, давай, давай, давай. Ну, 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 давай, давай, давай.
Ні, ну.
Давай, давай.
Ну забери руку.
Давай на кримінал. Тянись.
Заспокойтесь.
Тянися, будь ласка.
Ми- Миколаївич, Миколаївич, не провокуйте.
Відведи, відведи, Миколаївич.
Я не провокую.
Юрій Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні. При формі, так.
Я творю при формі? Якій формі?
Так, при формі, значком.
Яким?
Ой. Заспокойтесь. Дивись, але красавчик. Це ж все на відео.
Та дай я заберу.
Що ти забереш?
Та тихо, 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 відводь, відводь.
Ти вже нічого не забереш. Я, дивись, я хочу я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай. Знімай, знімай, знімай.
Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай.
Дзвони до Валіка, та. Доганяйте.
А можна поїхати?
Та почекай, не їдь, то ж він себе остановив.
Та поїхали, він п'яний. Можна і поїхати. Можна поїхати.
Пішли пішки, пішли пішки.
Та пуй.
Хлопці, пішли.
Поїхали, бо якщо він полізе до батька, то... Та чого ти боїшся?
A few moments later.
Подати відомо. Зараз приїде слідчо оперативна група. Ти що ти робиш?
Він б'є машину.
Він хоче розбити собі ногу.